Я був в сільсовєті і брав дві справки. Заходжу, мене зустрічає з улибкою. Які вам треба документи, то і то, без ніяких дали, розписався. Буквально за 5 минут я зробив це діло. Це велике діло.
Багато зараз напрямків роботи робиться. Хочеться якось, щоб наше село ожило, щоб всі люди стали дружнішими.
Ну, що я скажу? Я от совітувався із нашими жителями цього провулка. І мнення таке, за декілька років не було здвигів практично, нічого не було.
Ну, а ми скільки год не бачили тих депутатів, що були. Ми їх ніколи не бачили.
Ну, конечно, конечно.
Чого ми їх бачили? Вони були для себе.
Бачили як людей для себе.
Да.
При бившому голові, що то воно заглохло все. Так як і він говорив, що немає грошей, навіть на ті самі дерева обрізати, дорогу трошки підправити, все заключалось в грошах.
Проживаємо на вулиці Пушкінській. На нашій вулиці 20 років не було дороги. Ми ходили по такій дорогі, що просто було страшно. Мами молоді з колясками ходили по цій дорозі, спотикаючись. Скільки ми добивались за цю дорогу, ніколи нам ніхто не уступав у ній. Так як ходили, так і ходили. Прийшла ця влада, за рік нам зробили дорогу, зробили освітлення. Ми хоч уже можемо спокійно пройти по цій дорозі.
Поробили за 2016 рік дороги, прокладали, провели світло, поміняли на ледовські лампочки, економніше стало і краще світити стало. Також будемо світло доставляти по інших вулицях, по яких у нас його ніколи не було.
Я жителька села Здорівки, яка народилася і проживаю завжди тут. І в зв'язку з зміною нашої влади я побачила зміни, які відбулися дійсно в нашому селі.
Все стало мінятися. Мінятися в лучшу сторону. Преобразовується село прямо на очах все.
А ще ми не сказали за мусор.
Да, нас ще ж
Ми довго чекали, щоб в нашому селі збирали мусор. Це прям да.
і вивозили.
Зараз ми, звісно, графік знаємо, ми знаємо, що завжди вовремя приїдуть, заберуть усе так, як треба.
У нас по четвергах вивозиться сміття, щоб люди по лісах і не викидали сміття, а в четверг виставлялося сміття і вивозилося так, як положено. Тому що виходить, що ми ж самі свою природу і засоряємо, а потім немає куди й вийти.
То есть в селі йдуть явні, тут расширяют дорогу, чтобы пройти это дело.
Розширяють дорогу.
То есть идет какие-то изменения.
Я жителька села Здоровка. Задоволена нашим правительством, що зараз в сільській раді новим. Нам зробили дорогу, асфальт проложили, освітлення нам провели, поміняли лампи.
Мы приехали с Донецка, да, и как бы село, я думала, <laughs> село такое-то, что-то непроходимое, да, асфальт везде, маршрутки рядышком. Все очень удобно, освещение у нас, да, по улице.
Магазины рядом. Ну, дорогу сделали к школе детям, что очень удобно ходить в период осенний, да, когда грязь.
Тільки весна почалась, бачу, ямки вже залатують. Тож ніколи такого не було, до літа. От. Да, тепер дерев скільки позрізали. Тепер я бачу, роблять клуб. Там же наше прийшло дитинство.
Ждем открытия клуба с нетерпением. Надеемся, что там будут какие-то кружки и увлечения для наших детей. Как бы у меня их трое.
Зробили ми капітальний ремонт у будинку культури в сільському і провели вже світло. Зараз хочемо запустити там гуртки дзюдо, самбо, гуртки танців, англійської мови.
Багато робиться для того, щоб було найкраще для нашого майбутнього, тобто нашим дітям.
Вони дуже багато чого зробили, проложили асфальт, роблять на даний момент стадіон, площадки. У нас вперше за скільки років було проведено День села.
Зі святом вас! Дякую вам, Олена Миколаївна, за теплі слова.
Був концерт, ми побували на концерті. Було дуже багато атракціонів, було дуже весело.
Бажано, щоб в нашому селі були якісь гуртки, щоб діти і молодь могла чимось зайнятися, розвиватися, займатися спортом.
Щоб була задіяна молодь, щоб вона не сиділа біля комп'ютерів. Ну, для цього, звичайно, треба зацікавити їх. Я думаю, в нашої молодої влади це вийде.
По желанию хочется детскую площадку сделать где-то рядышком, потому что площадок мало, с детьми пойти некуда.
Хочеться дуже багато зробити до дітей, тому що такі майданчики, як у нас зараз, ви самі бачите, що це хочеться, щоб для дітей було щось краще, щоб в нашому селі поверталася молодь і залишалися тут жити з дітьми. Хотілося також, щоб люди наші сільські брали участь у всіх наших роботах, щоб не стіснялися, зверталися до сільської ради зі своїми пропозиціями. Може, ми щось не так робимо, щоб нам люди підказували. Тут дуже багато є старших людей, які б нам допомагали в чомусь, які б навіть так як ми молодь прийшли з депутатами разом, щоб навіть у кожному депутату на своєму окрузі люди виходили і казали, от ми хочемо, щоб у нас на окрузі там робилося таке-то, таке-то, а не так, щоб ісходила ініціатива тільки від нас.
Олену Миколаївну поставить головою.
Головою, так. Да.
Головою сільської.
Головою, а в них є достойні замісники.
Таких депутатів, як ми, ще в нас не мінять.
Да.
А ми їм будемо допомагати.
Да.
А ми їм будемо допомагати.
Допомагати. Я думаю, що хвала нашому депутату, і в нього така ж сама команда там є. І я думаю, всім дівчатам, які прийшли до власті в нашому селі, треба їм продовжити це діло.
То я думаю, що і надалі ця команда буде робити порядок, наведе порядок в цьому селі, і ми будемо раді.
Бажаємо, щоб робилося ще більше, щось нового, щось цікавого.
Може, медпункт уже зробили, ну, усовершенствували.
Дуже багато планів. Зараз у нас є проблема з озерами, з якими ми теж хотілося б розібратися, щоб наші люди мали вільний доступ до озер.